Божого вам благословення!
Статистика показує, що багато людей і віруючих в тому числі не розуміють значення Різдва Христового. Через дві тисячі років після приходу Бога на землю величезна кількість людей страждає від депресій і безсоння, фобій і страхів, війн і злиднів, алкоголізму і наркотичної залежності та інших бід. Тому що сама велика дорогоцінність для них перетворилася в релігійний обряд.
В Євангелії від Луки написано, що ангел промовив до пастухів: «Я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Сьогодні народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». В цей час об'єдналися два світи – духовний світ і світ людей. Бог народився в людському тілі, і ангели прийшли сповістити людям цю радісну звістку, що для людей появилась можливість подолати прірву між світом людей і духовним світом.
Через цю прірву багато людей вважають, що вони нащадки мавп, а не творіння Божі, яких Бог створив за своїм образом і подобою. Саме Ісус Христос закрив цю прірву і з'єднав з собою світ людей із духовним світом та проклав шлях до Отця Небесного, до вічного життя на небі, в присутності Бога, в Його безмірній любові.
Ось яке значення має Різдво Христове. Тому ми повинні прикласти всі зусилля, щоб використати цю можливість і ще на землі стати дітьми Божими.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.